Так. Це у нас спальня.
Дуже така затишна, велика, простора. Так, тут у нас вікна виходять на паркінг, так?
Дякую. Так.
Це, я так розумію, ваші місця, так? Три. У вас так багато бусів, ви чим займаєтеся?
Так, всі три наші місця. Це більше хобі. Тури, перевезення, оренда бусів. Все зразу.
Ну, а турами вже не займаєшся, чи займаєшся?
Займаюсь.
Займаєшся.
Тільки це не основний мій дохід.
Але я рекомендую. Якщо комусь цікаво, то напишіть в коментарях, я залишу до Антона телефон. То все, йдемо далі.
Ой.
Так?
Тут наша гостьова.
Клас.
Зараз все як склад.
Ні, дуже велика, дуже велика простора.
Да. Це кондиціонер, такий переносний.
Кондиціонер.
Да.
Хто у нас ютубер, хто записує відео?
Я.
Серйозно?
Два <laughs> записав.
Ну, дуже простора кімната теж. Тут о, ікони.
Коли ми одружувались, подарили нам ікони.
У вас є ще балкон, так, як я розумію?
Так. Тут вранці ми п'ємо каву інколи, коли тепло.
Ти що сидиш, на, тримай. А це знизу сусід.
Це територія сусіда знизу, а наш город он там. І теж наш ogródek.
Але не жалієте, що приїхали з Вроцлава?
Абсолютно. Тут така свобода, чисте повітря.
Взагалі?
Хочеш гуляєш, де хочеш.
Тут у вас є якісь кабани, не знаю, ще щось бігає.
Кабани, лисички, косульки, все є. Миші.
Хто доглядає за котиками вдома?
Ми поділили обов'язки. Якщо до їжі, то до мене, а якщо до чистки лотка, то до дружини.
А вони залишають шерсть?
Так, дуже багато.
Якась одна матеріальна найдорожча річ в квартирі.
Кухня.
Скільки вона коштує у вас?
20 плюс. <laughs> Так.
20 плюс. Хочете подивитися на другу річ, дивіться, <laughs> яка вона велика. А чому ти говориш, не актуальні були магнітики?
Я в деякі місця їздив уже багато разів. В Берлін я їздив, наприклад, разів 40-50. Три магнітика з Берліна мені не потрібно, то мені вистачить одного.
Але в загальному скільки ти країн переїздив?
Якщо відкрити мою карту в Google, то все в крапочках.
Всі країни.
Але є ще докуди їхати є.
Скільки вже років в Польщі?
Я з 11 або з 12, я не пам'ятаю.
На підставі яких ви документів тут вже знаходитесь?
Я маю громадянство польське, дружина карту по воз'єднанню з поляком.
Це з ким?
<laughs> Зі мною. <laughs> Тут не купите квартири, якщо не маєте польського паспорта. Тут є udział w drodze, а udział w drodze тільки на громадянство.
А, окей. Кредит ти отримував вже як поляк чи як українець?
Як поляк, так.
І це було простіше, чи це без різниці?
Це без різниці в основному, але якщо у вас умова праці плюс якась діяльність чи якась спулка, то важко. Треба документи з усіх майже років принести, поділити їх на складки здоровотні, сповечні, розбити по місяцях, було досить. Нам дали відмову на цей кредит сюди. Склали документи в травні 23-го року. Нам дали відмову, ми знову подалися. Нам знову майже дали відмову, ми знову подалися. Від травня до вересня тривав цей процес останнього.
І який банк у вас підтвердив кредит? А мені Сантандер закрив рахунок.
Сантандер, так. Ти маєш стати тако і тримати мене.
А це що? Це якась підлога така утеплена?
Тут також утеплена підлога.
Скільки тут квадратів ще?
По підлозі 85, але у ужиткових по закону 40.
І що ви тут плануєте робити?
Тут, в майбутньому, буде велика кімната. Тут